цього року це сороковий раз на сцені пісні року. А ти почитала? Так. Я? Ні, ти представляєш? Сараковой можете відчути основну відмінність між піснею року, ось у ті роки, тому що ну власне тільки ви можете простежити ось ці відозміни. Ну тоді все немножко по-другому було. Тоді був худсовет, все так э, строго. По первых все снималось на в останки, на если помнишь. А у тебе ще не було, коли первый раз на сцену. Ми були всі очень, очень дружні. Мы все готовились к Песне года, все с дома приносили то, что все готовили кушать. И где-то мы назначали время после Песни года, допустим, в таком-то -таком месте встреч, все встречаемся. Кобзоны, Лещенко, Винокур, ну, Валя Толкунова. Как мы отмечали Песню года? Вот, вот я за этим так скучаю, можна сказати. Зараз є артистичні автопатії, які влаштовують дуже пафосно. А тоді артисти самі собі влаштовували автопатії, самі готували, самі готували, самі всі устраювали, получали велике удовольствие. і кожен год ждали. коли ж, коли. Тобто це було очень цікаво для нас. Та да, це да, так було здорово. Нещодавно були на відпочинку з родиною у Німеччині. Я так розумію, що вдалося погуляти. Не багато, але все ж таки всією родиною з онукою неділя була отдыха. Ми прекрасно такнули недаліку від Франкфурта в Бадені. Потрясаючий, тихий, дуже спокійний, красивий город. Неділя пішла не только на пользу. Це була підготовка до новорічних корпоративів. Ні, для нового року є традиційний відпочинок на Мальдівах. Вже вудочку для риболовлі приготували, вже спакували. Чим там ніудочка спеціальна організовується эта рибалка в океані. Це просто не словами, не передать як это интересно. А сейчас їдемо Аурікою. Настенька поеде. С нами и Лида сестра с мужем. А дети уезжают в Майами. Доля, соня, всі ну, з друзями. Ваша онука соня підростає справжньою модницею. Вона вже знімається для модних сайтів. Ви якось контролюєте цей процес, її зіркові прояви. Тому що власне, поки у родині була одна зірка, зараз підростає ще одна. Соня молодша Їй потрібно ще чимного працювати над собою. А, вона займається з педагогом по вокалу, класу, фортепіано. А любима все-таки лошата на конним спортом знаєш, займається. Она каждый день к нему ездит, она его просто Зараз виконавці квапляться, виводити дітей на сцену. Приміром, Дмитро Маликов вже свою доньку давно вивів на сцену. Ви думаєте про те, аби Соня Молодша заспівала з вами дуэтом? это выйти, потому что это моя внучка. Я считаю, що неправильно, когда вона буде на всі 100% готова, якщо вона буде готова, то вона вийде на сцену.